Весною на виїзді із Шепетівки сталася аварія. У результаті зіткнення трьох автомобілів двоє пасажирів померли на місці подій та одного з тілесними ушкодженнями госпіталізували до лікарні. Водій, що спричинив Д Т П, був на підпитку. Його затримали та вилучили машину.
На даній ділянці дорозі неодноразово проводяться профілактичні заходи з учасниками дорожнього руху для зниження швидкості, для того, щоб водії менш порушили правила дорожнього руху.
Також у Шепетівці сталася аварія за участі неповнолітніх водія та пішоходів. Мотоцикліст збив двох дітей трьох та дев'яти років. Від травм трирічний хлопчик помер в лікарні. Тому правоохоронці проводять профілактичні бесіди і водіям велосипедів та мотоциклів.
Втім, загальна кількість Д Т П збільшилась і збільшилась достатньо на суттєвий відсоток, це майже двадцять п'ять відсотків.
Загалом за дві тисячі двадцять третій рік у Шепетівському районі сталося сто вісімдесят дев'ять Д Т П. Головні причини аварій – перевищення швидкості та керування транспортним засобом у стані алкогольного сп'яніння. Зі слів правоохоронців, чотирнадцять аварій мали летальні наслідки.
Ми закликаємо усіх водіїв двоколісного транспорту дотримуватись правил дорожнього руху, пам'ятати про те, що ви є таким самим учасником дорожнього руху, як і водії автотранспорту, не перевищувати швидкості, дотримуватись тих правил, які передбачені законодавством, та, перш за все, пам'ятати про власну безпеку на дорозі.
Кількість Д Т П з постраждалими порівняно з минулим роком зменшилася.
Найбільше, це шість чоловік загинули в Д Т П саме на Славутчині, четверо осіб загинули на Полонщині, три особи загинули на території міста Шепетівки і найближчої прилеглої території, та двоє потерпілих на Ізяславщині.
Працівники поліції кажуть, більша частина аварій стаються зранку, тому закликають водіїв бути більш обачними в цей період. Правоохоронці щоденно проводять профілактичні бесіди для водіїв та пішоходів, тим самим нагадують їм про важливість дотримання правил дорожнього руху.